У вас є кабачки та різні овочі, то тоді це відео для вас. Приготуємо ніжні, смачні, пухкі котлети разом. Та ще й сьогодні буде бонус. Для цієї смакоти беремо інгредієнти згідно цього списку. Вівсяні пластівці беремо швидкого приготування. Їх відразу заллємо кип'ятком, пів склянки пластівців, пів склянки води. Овочі подрібнемо за допомогою тертки. Кабачки натремо на терці із великими отворами. Усі овочі чистимо від шкірки, а якщо молодий кабачок, то залишаємо його ось таким. Щоб кабачки виділили сік, то ми їх трішки підсолимо. Пізніше цей сік відтиснемо із кабачків. Інші овочі чистимо від шкірки і натираємо на ось такій дрібнішій терці. Замість свіжого часнику можна додати висушений. Натерли цибулю, моркву, а картоплю в останню чергу, щоб не потемніла. Натерта цибуля не дасть картоплі потемніти. Часник можна пропустити й через прес. Натерті овочі змішуємо, перемішуємо і відтискуємо кабачки. Додаємо кабачки до всіх натертих овочів. Натерті овочі змішуємо. Кольорова гама. У чашу додаємо яйце і розпарені вівсяні пластівці. Гарно пластівці розпарилися. І знову все змішуємо, перемішуємо.
Вівсяні пластівці додаємо до овочів охолоджені. За смаком перчимо та солимо. Не забуваємо, що вже ми кабачки солили. Можна ще додати свої улюблені спеції. Ми ж не додаємо нічого. Сюди ще можна додати і улюбленої зелені. Якщо фарш виходить занадто рідкий, то можна додати пшеничного борошна. Уже й розігріваємо сковороду. У борошні і паніруємо котлетки, а формуємо їх будь-якої форми та величини. Посмажимо котлети із хитростями. До олії додаємо ще й вершкового масла. Фарш ніжний. Допомагаємо формувати ще котлети на сковороді просто ложкою. Ось так ложкою притискуємо заготовки котлет. Хоч можна просто у фарш додати борошно і формувати котлети просто на сковороді ложкою. Обсмажуємо котлети на великому вогні. Ми їх просто запечатуємо до ось такої золотавої скоринки, бо далі ми будемо доводити котлети у духовці. Виймаємо першу партію котлет і смажимо наступну. Посуд для запікання застеляємо пергаментом. Під пергамент наливаємо води. На пергамент викладаємо котлетки. Щільно викладаємо, трошечки один на одного кладемо. Ви так смачно овочеві котлети ще не готували. Уже й духовку розігріли до 180 градусів за Цельсієм. Котлети поливаємо олією, вершковим маслом, на яких смажили ось ці заготовки. Прикриваємо посуд із котлетами і ставимо у духовку на хвилин 15-20. Хоч їх можна закрити і фольгою. Тим часом приготуємо салат. Смачний соус до котлет. Готуємо соус із майонезом, зі сметаною, кетчупом, додаємо часничок, свою улюблену зелень.
Щіпку чорного меленого перцю і солі, і соус уже готовий. У духовці пропарили овочеві котлети, а так апетитно пахнуть, що, напевне, вже і у сусідів слинка тече. Вийняли вже котлети із духовки. Апетитні, ароматні овочеві котлети. А з чим подати до столу таку смакоту? Неймовірно смачні овочеві котлети, бо із кабачком. Смакують такі котлети із будь-чим. Подаємо таку смакоту зі сметаною, а ми приготували неймовірно смачного соусу. Апетитні котлети, а які ж вони усередині? Ніжні, м'які та ще й соковиті. Котлети овочеві та ще з кабачком. Це просто смакота. Смачного! Це так смачно, що словами не передати. Діти просять добавки, а друзі дорослі просять рецепт. Їмо ці котлети і ще їсти хочемо.